Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку: Як ставитися до інших, не будь жадібним. Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Чи чули ви прислів'я: якщо хочеш, щоб з тобою поводилися добре, поводься з іншими так само? Як ви його розумієте? У чому секрет таких стосунків? Відкрийте у підручнику сторінки 56-57. У тебе є твої власні речі, твої іграшки, і ти не завжди хочеш ними ділитися або віддавати. Ти сердишся, коли беруть твої речі без дозволу, але ти не хочеш виглядати жадібним. Жадібність – це егоїстичне або надмірне бажання отримати більше необхідного або заслуженого, бажання привласнити все собі одному. Щедрість – уміння ділитися з іншими тим, що маєш, дуже гарна риса характеру. І дитина, яка має цю рису, ніколи не залишиться без друзів. Натомість жадібні діти, навпаки, дуже швидко можуть переконатися, що з ними ніхто не хоче гратися і ділитися теж. Потрібно ділитися і приносити щастя, радість людям та собі. Послухайте вірш за Грицьком Бойком «Моє і наше». Грають діти у м'яча, та немає Гриця. Віддалік стоїть хлопча, друзів сторониться, свій новенький м'яч трима у тендітних ручках. Мабуть, діти не дарма звуть його Жаднючка. Мій ведмедик, мій совок. Навіть біля річки він горлає мій пісок і моя криничка. Грицю сповнилося 5. Вже почався шостий. З подарунками спішать всі до нього в гості. І приніс хтось новину. В подарунок Грицю іграшкову заводну гарну залізницю.
От і гості за столом, їх частує мама, пригощає кавуном, медом, пирогами. По обіді всі тоді оточили Гриця, залізницю заведи, дай хоч подивиться. Не чіпай, дарунок мій. Сам не гравсь ні трішки. Залізницю він мерщій заховав під ліжко. Ну й жаднюга, просто жах. Не люблю такого. Вибери кульки з порадами для тих, хто не хоче бути жадібним. Я не хочу з тобою ділитися. Ні, так казати не можна. Поділися зі мною, будь ласка. Правильно. Можна я візьму твою річ? Так. Хочеш помінятися? Так. Пригостиш мене? Так. Це моє. Ні, так кажуть жадібні. Дай поради Грицеві, щоб він не був жадібним. Зупини відео. Як перемогти жадібність? Навчіться дарувати подарунки іншим. Не дозволяйте поганим думкам затьмарити ваш розум. Думайте про своє здоров'я. Коли людину охоплює жадоба, її фізіологічний стан стрімко погіршується, серцебиття і дихання частішають, піднімається артеріальний тиск, м'язи напружуються. Введіть в своє життя корисні хобі. Гра «Так чи ні». Ділюсь з товаришем усім, що у мене є. Випрошую в батьків те, що вони не можуть купити. Якщо мене попросять дати будь-яку річ, не відмовлю. Сам з'їдаю весь торт. Вправа «Як я ставлюся до інших». Закінчіть речення, зупиняйте відео. До мами і тата я ставлюся. До меншого братика чи сестрички я ставлюся. До своїх друзів я ставлюся. До своїх знайомих я ставлюся. До чужих людей я ставлюся. У робочому зошиті відкрийте сторінку 46. Завдання 1. Вибери і розфарбуй кульки з порадами для Гриця. Користуйся текстом підручника. Давайте пригадаємо, які кульки ми обрали. Поділися зі мною, будь ласка. Можна я візьму твою річ?
Хочеш помінятися? Пригостиш мене? Розфарбуйте ці кульки. Зупиніть відео. Номер 2. Розглянь малюнки. Що тобі не подобається? Обведи відповідний смайлик. Якщо ситуація подобається, обводите оранжевий смайлик, веселий. Якщо не подобається, червоний, сумний. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Маленьке серце належить жадібній людині, а от щедра людина має велике серце. А яке серце у тебе? Вправа смайлик. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик. Чекаю вас на наступному уроці «Я досліджую світ».